Ігоре, привіт. Так склалася ситуація, що матч з Олександрією в останній момент відмінили по відомим нам причинам. Це якось вплинуло на команду, перш за все, морально.
Ну, всі хотіли зіграти цю ігру. Ми вже мали велику паузу до тої гри, підготувалися до неї, хотіли всі перемогти. Но бачимо, наш ворог не спить, і така ситуація, всі зрозуміли і чекаємо вже на завтрашню гру.
Як пройшла підготовка до гри зі Львовом?
Ну, все як зазвичай, ми по плану потренувалися, підготувалися, розібрали цю команду. Мені здається, що ми добре підготувалися і завтра чекаємо на них.
Що можеш в цілому сказати про команду Львів і наскільки складно буде проти них грати?
Ну, команда Західної України, де там бійцівські якості, здебільшого в них прості хлопці, які захочуть теж в нас забрати очки, але ми з свого боку постараємося не дати їм цього зробити.
У цьому сезоні ви всі матчі грали майже на Олімпійському, окрім гри з Дніпром 1, і так сталося, що якраз ця гра була одна, яку ви програли. Чи думаєш ти, що завтра вплине той фактор, що ви будете грати не на Олімпійському, а в Ковалівці? <laughs> Як ти думаєш?
Та ні, думаю, надіюсь, що воно нам ніяк не вплине. Це була випадковість, що ми там не, ну, не випадковість, ми там по ділу програли, але завтра, думаю, стадіон Ковалівці стане для нас фартовим.
Взагалі ситуація в країні зараз впливає якось на команду, на настрій? Можливо, хлопці стали більш нервовими? Чи всі зараз зосереджені на тренуваннях та іграх?
Ну, звичайно, ситуація в країні всіх нас хвилює, кожен переживає за свою країну, за її територію, можна так сказати. Але коли виходимо на тренування, всі хлопці відпускають цю ситуацію і стараються виконувати те, що каже тренер.
Дякую тобі. Завтра бажаємо вам перемоги та, звісно, миру.
Дякую, дякую.